Виготовляємо причеп. Двохосний для тракторів від 35 кінських сил. Ну, це момент покраски. Так, перевертаємо на три сторони, ґрунтуємо, потім фарбуємо. Тут він буде з наставними бортами, потім я покажу, яке це все діло вийшло. Циліндр стоїть від ГАЗ-53. Ось це поворотні кулі, на яких це все діло перевертається. Поворотний круг 930. Колеса 10 і 0, 75, 15 і 3. Кожне колесо витримує 2 тонни. Тобто у нас це колеса, в принципі, на 8 тонн. Такий запас тут, що от і до. Кузов витримає. Тобто реально вантажопідйомність його 3200, 3500. Все зробили дишло, кольцо поворотне в нього, підресорена, на пружині підвісочка, під'їхав, вцепився. Здаєш назад, тормоз є, заторможу, штопориться круг. І щоб він рівненько назад ішов. Перевертає на три сторони цей прицепчик. Зараз саме покраска бортів, перших бортів, верхніх бортів. Буде стілотехніка. Це все з документами, у нас вони сертифіковані. Офіційне виробництво. Ну, такий у нас причепчик буде. Хто питав про ресори, робимо і з ресорами, і без. Людина замовила без ресор, бо в нього на тракторі немає ресор. І швидкість там невелика. Зробили без ресор. Надо з ресорами, ставимо від газелі задні ресори. Теж як варіант, воно проходить, все нормально виходить. Просто телефон <coughs> де було з ресорами тут. Трошки поламався. Старий став. <coughs> Так. Отакі прицепчики. Гальма теж можна поставити, в кого є вихід пневматику, ставимо передню вісь гальмівну. Тобто це все залежить від того, наскільки людина, що людина хоче, наскільки вона спроможна за це все платити, хоч золотий.